Сьогодні в нашому місті відбувається передача буржуйок для Ямпільської селищної громади. Завдяки підтримці місцевої влади було одразу вирішено питання щодо можливості перевезення вантажу. Тобто була організована співпраця Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, Шосткинської місцевої організації Товариства Червоного Хреста України, місцевої влади, також перевізників нашого міста і Ямпільської селищної громади. Вантаж був перевезений з Краснопілля. І ось сьогодні цей вантаж ми передаємо в Ямпільську громаду для вразливих категорій населення. Передача буде 24 буржуйок. Це узгоджена була кількість з головою селищної ради Ольгою Губар. Документи на передачу цих буржуйок вже вони готові і вже є люди, які саме їх будуть отримувати. Тобто це адресна допомога. Ми бачимо, що ці події, які відбуваються сьогодні, згуртовує нас, і кожен на своєму місці допомагає іншому в межах тих можливостей, які ми маємо. Ми продовжуємо свою діяльність в Шосткинській громаді, а саме плануємо безпосередньо надати допомогу внутрішньо переміщеним особам, які реєструвались в формі. Форма була відкрита з 1 лютого. Є вже деяка кількість вантажу, тому ми приступимо саме до видачі допомоги внутрішньо переміщеним особам Шосткинської міської територіальної громади. Також ми вперше отримали памперси для дорослих. Видавати будемо за медичною довідкою, тобто, якщо є такі показання у людини, звертайтесь в нашу організацію.